Ісус Христос, побачивши великий натовп людей, Він змилосердився над ними, бо вони були як вівці, які не мають пастуха, та й почав їх багато учити. Євангеліє від Марка шість тридцять чотири. Я хочу підкреслити якраз оці слова «та й почав їх багато учити». З власного досвіду скажу, що люди не є настільки погані, як заблудші. Священне Писання говорить: народ мій гине через брак пізнання. Ісус Христос сказав до віруючих людей: ідіть і проповідуйте Євангелію. Не традиції чи обряди, віру батьків, або ж як я думаю і що мені снилось, а проповідуйте Євангелію. Від уст священика Біблія говорить, що народ шукає знання, бо він є вісник Бога. Євангелія – це світло для світу, це хліб, це молоко, це мед для душі, це інструкція для цього життя. Ісус Христос сказав: і буде проповідане Євангеліє на свідоцтво усім людям, а тоді, а тоді прийде кінець.